Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Син людський промовив: Я є живий, був мертвий, і ось живий навіки вічні. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядали про вічні і говорили про вічність нашого Спасителя, про життя. І сьогодні я хотів би розглянути разом тему про те, на яких умовах ми отримуємо це життя і на яких умовах ми стаємо вічними. Тому що сьогодні дуже багато є різних теорій, але давайте ми звернемося безпосередньо до Святого Письма. І ось перша умова, по якій перша сім'я, яка знаходилася в Едемі, втратила вічність, це було слідуще. Буття, другий розділ. І наказав Господь Бог Авраамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевне, помреш. І так, перша умова – це не їсти заборонений плід. Іншими словами, не робити злочинів, гріхів, не нічого поганого. І сьогодні дуже багато людей говорять: я ж не вбив, не вкрав, і вони вважають, що цього достатньо. Так, це є небезпечно, це є погано. І Адам з Євою, які з'їли заборонений плід, в результаті вони втратили вічність, вони сховалися від Господа, тому що тут сказано про те, що вони помер... ну, в день їди твоєї ти помреш. Тобто вони померли, фізично вони померли через дев'ятсот тридцять років, але в реальності вони померли в той же самий день, тому що коли Господь прийшов, вони сховалися. Він для них став чужим. А відносини з Богом – це є вічне життя. Не просто біологічне існування – це життя. Біологічне існування – це як засіб для життя, вічного життя. Засіб для вічного існування з Богом. А ось безпосередньо е, життя – це відносини і стосунки з Богом. Так от, перша причина, по якій людина помирає, це коли вона чинить великі злочини. Але є менш примітна причина, вона прописується в Буття третьому розділі, і там сказані такі слова. І вислав його Господь Бог із Едемського раю, щоб порати землю, з якої він був взятий. І вигнав Господь Бог Адама. А на схід від Едемського раю поставив Херувима і меч полум'яного, і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. І так питання, чому Господь заборонив доступ до дерева життя, там сказано слідуюче в попередніх віршах. І сказав Господь Бог: ось став чоловік немов один з нас, щоб знати добро і зло, а тепер, коли б не простяг він руки своєї і не взяв з дерева життя, щоб не з'їв і не жив повік віку. І так, ми говоримо про те, що Постійні відносини з Богом – це є умова вічного життя. Розрив цих відносин, розрив стосунків з Богом – це є втрата вічного життя. І це дуже важливо, тому що, повторюсь, дуже багато кажуть, я не вбив, не вкрав, я не зробив ніяких великих злочинів, але відсутність духовного життя, відсутність поклоніння Богові, молитви з Богом, читання і дослідження Святого Письма – це також є смерть, духовна смерть. Це є розрив відносин з Богом. Це якраз сатана намагається від, відірвати нас від вічності. Там Господь преднамірено поставив, щоб Адам, з'ївши плід, не став біологічно існувати вічно з гріхом. Тому Господь якби заборонив або поставив перешкоду. В даному ж випадку дьявол сьогодні намагається духовно нам перешкодити з'їсти е, з дерева життя. А дерево життя – це є якраз є відносини з Господом нашим. Е, <clears throat> в шостому розділі Іоанна сказано: «Я є хліб життя». чотирнадцятий розділ і шостий вірш сказано: промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя, і до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене». Іоанна десять, двадцять вісім. «І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх із моєї руки». І коли він запорядив вечерю, він сказав: «Прийміть це тіло моє і споживайте». Зрозуміло, що ми не повинні їсти щось фізичне, тому що ми говоримо про духовне життя, відносини з Богом. Так от, Христос є Слово. Якщо ми його будемо споживати, то ми будемо жити вічно. І життя вічне заключається в слідуючому. Життя ж вічне те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога, праведного та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Амінь.